Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні у продажі дуже крутезний варіант від BMW. Ось такий X3, це рестайлінгова модель 2015 року випуску. Автомобіль приїхав зі Штатів з мінімальними пошкодженнями, все відновлено якісними запчастинами. Але саме головне, що він приїхав зі Штатів, але це є 2 літра дизель на автоматі та на повному приводі і пробіг всього-навсього 174 тисячі кілометрів. По кузову виглядає дуже гарно, гарні легкосплавні диски, хороша гума та також хороша комплектація. Зовні ми маємо парктроники перед-зад, маємо камеру заднього огляду, електрокришка багажника з електроприводом, також присутня шторочка. Тут маємо багажничок просторий, всі направляючі, все є. Дуже класний варіант. І по-перше, що це рідкість дизельні машини з Америки. Також з цієї сторони зауважень немає. Дизельочок, повний привід. Перейдемо у салон. В салоні ми маємо просторий чорний салон в хорошому стані. Зауважень немає, якихось таких є там, може, дрібненькі царапинки по панельці, але це таке. Час використання все можливо. Гарна панорама. Переднє сидіння також в хорошому стані. Зауважень немає. На водійському має незначні тріщинки, але це можна все забрати. Електропривід передніх сидінь, водійський з пам'яттю. Зараз зробимо запуск та більш детально розкажу, що є по комплектації. Гарна оптика, омивачі фар, гарна решітка. За свої гроші дуже класний варіант. Так, маємо 4 склопідіймачі, електродзеркала, це, звичайно, все є. Пам'ять сидінь присутня, автосвітло, мультикермо оздоблене шкірою, з круїз-контролем. Зараз зробимо запуск. Двигун працює супер, 176 тисяч пробігу. Рівненько, без жодних помилок чи зауважень. Мультимедіа хороша, камера працює, парктронички теж працюють. Двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, панелька в гарному стані. Тут маємо вибір режиму їзди, електроручне гальмо та автохолд. Зручно в місті, в корках автохолд — це сам топ. Дзеркало з автозатемненням. Нагадаю, що є ще панорама. Дуже гарний автомобіль за свій бюджет. Дизель, економія та динамічність гарантовано.
Якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є у нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня, хапай авто на Хапай авто.